Знову день, знову ніч, і знайома кожна річ, але ж є два перших кроки до весни.
Доброї ночі, шановні пані та панове, сьогодні ми продовжуємо грати в Hogwarts Legacy. Я наче все сказав, зараз трішки зроблю тихіше для себе, вимкну музику, вона нам не потрібна, вимкну музику, яка присутня в грі. Блін, я її випадково два рази вимкнув. Нормуль, нормуль. Джесі Котовської ми продовжуємо. Олег, до речі, привіт, але тебе <laughs> зараз тут немає, тому все одно тобі привіт. Ой, ой, сьогодні з довбаним інтернетом боровся. Та що ж таке? Чому з ним постійно якісь проблеми? От зараз, наприклад. Ой ти йой. Ну що це таке? Ну працював раніше нормально. Тут на тобі почав якусь хрінь робити. Я не знаю. Справді, от я не знаю, що з ним сталося. Мені аж страшно стрімити, якщо чесно, так. Я, до речі, не пам'ятаю, чи я зібрав всі шмарклі. Оу. Нічого собі. Не очікував такого. Ну, я очікував, що воно вибухне, але я не очікував, що воно так мене відкине і з таким ефектом. Це точно дитяча гра? Скільки років? 16? Ну добре, про 16, здається. А що там можна? Використовувати мати. Хоча мати це святе. Не використовуйте чужу матір. Блін, а що при 16? Не знаю. Так. Повертаємось до... Точно я зібрав шмарклі троля. Я ж можу їх не зібрати. Гра не зарахує мені шмарклі троля. Так, вона вже мене готова вивчити Десендо. Навчити Десенд, значить... Почекайте, значить все тоді. Швиденько до... Тут зілля невидимості, громовержця потрібно буде купити. Отруйну тентакулу. Можна буде купити. Пані Когави. На станції Гоксміда лусні кульки навколо квітичного поля. Ну це простенько. Це можна полетіти прямо відразу зробити по дорозі до пані Онай. Добре, так і зробимо. Напевно. Де там кульки потрібно буде луснути? Все, полетіло швиденько. Довбаний вітрець, що з тобою не так? Я от не розумію. Все було чудово, тут на тобі. Знов повернулися старі проблеми. Я вже гадав, що їх більше не буде. А вони, скотиняка, повертаються. Блін, не дуже тут зручне керування. А ну. Та що ж таке? Ще й...
Пішки не підходить. Важка так, вібрація мені не потрібна. Прицілювання швидкості. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дуже кумедно звучить. Режим дальтонізму звичайний. А які ще бувають? А. Ну добре, вона звичайний, нехай буде звичайний. Мертва зона камери. Чутливість. Ні, де оця штука, що я можу. Високий контраст, ігровий процес. З високим контрастом тексту у грі. А, це текст. Замініть ворогів пауків на менш страшні варіанти, це не впливає на ігролад або. Де можна налаштувати, щоб коли літаю, персонаж за мишкою рухався. Він рухається, але не так сильно, як хотілося б. Наприклад, вниз його так не поведеш, тільки вліво та вправо. Оце дуже погано. А це можна було б реалізувати. Це не так вже й складно. Блін, що з ПК? Я не можу зрозуміти. І мені не подобаються температури, вони занадто низькі на відеокарті. Що могло статись? Може, у мене якісь проблеми з відеокартою? Та ні, вона ж наче зараз працює добре, без ніяких проблем. Навіть не підлагує, можливо, стрім підлагує, але то таке. То через падіння бітрейту, і, до речі, падіння стається тоді, коли, наприклад, я зайду сюди, вийду звідси, з'явиться динамічна картинка, і він починає падати. Раніше такого не було. Блін, чи я щось, можливо, встановив з якоїсь. Та я нічого не встановлював, до речі. Куди? Я тільки нещодавно вдома побував. Що це може бути, мені от справді дуже цікаво. Оновлень ніяких немає. Та я перевіряв на відео в Ютубі, ну, вмикав його в 4К з повним стрімом, все нормально було. Тут на тобі якась незрозуміла хрінь. Чому? Чому падає бітрейт? Що не так?
Йой. Добре. Він, коротше, пада повертається, пада повертається. Ну, як і раніше було. Можливо, не так серйозно, як раніше. Де тут ще кульки? Мені лусати кульки потрібно. Мене попросили полусати. Ось, бачу. Ну це ж. Добре, де мій контролер? Чи його вимкнув? Так, я його вимкнув. Блін, не хочу вмикати. Це тільки так, час витрачати. Ну добре, так я теж буду витрачати час. Чому воно так наближено до персонажа? Я ж нічого не бачу. Дайте мені нормально сісти. Так, повітря зробив. Тепер де мені ще потрібно луснути кульку? Де мені ще потрібно завдання? Дивлюсь на довбаний бітрейт. Так, де ти тут? Когави. Гоксміт. Добре, і туди будемо летіти. Добре, можливо, відеокарта давненько не працювала нормально і... Коротше, її потрібно зараз буде навантажити по повній. Там І ось, блін, капець як впав бітрейт. Я не розумію причини падіння. Справді не можу зрозуміти. Чи, блін, кинути відеокарту в стрес-тест якийсь. Хрін його знає. То в мене навіть 580-та, яку я до останнього витискав, от з неї все, що є, так не працювало. А тут я щось не можу зрозуміти. І приколяс в тому, що це навіть не інтернет.
Abandoned long ago, no doubt.
Почекайте, як мені над Гоксмідом луснути кульку, якщо мене туди ніхто не пропустить? Як ви собі це... Чи десь буде поруч? Ану я дзибну. Дзибну, дзибну, дзибну. Де наші кульки? Кульочки, які мені потрібно. Над. Зверху, знизу. Що там внизу, я хочу подивити, там щось так красиво. Вау. А ось. Почекайте, там, напевно, станцію. Ну, добре, це я тоді протупив.
Це я тоді протупив, значить. Та давай, ну. Що ж ти? Десь ще одна кулька, здається. Взагалі я не рахував, я просто їх лусав. Ось і все. Ні, я не настільки збожеволів, щоб допомагати.
No, I swear I
Ні, я клянусь, що. Я тобі не буду допомагати, чуєш? До побачення. Можливо, воно мені людей не промальовує через те, що я літаю? Типу для оптимізації? Не знаю навіть. Так, де тут ще декілька кульок? А, я, здається. Блін, я гадав, що тут може бути кулька. Це ж таке непогане місце для кульок. Не зрос. А. Приколяс. Де ще кулька? Чи я виконав тут всі? Добре, я дзибну, можливо, я й пропустив. Завдання, будь ласочка, так. Ну, мені ще одна кулька потрібна. До речі, налаштування хочу дещо перевірити. Вікно без рамки. Ну, вікно без рамки, так вікно без рамки. Добре, нехай буде вікно без рамки. Думав відкрити в повноекранному, можливо, це на щось буде впливати. А ну, бітрейт впав. Коротше, як тільки з'являється якесь маленьке навантаження, починає падати бітрейт. Треба, блін, прогріти відеокарточку, нехай попрацює мені тут. З нормальними температурками. То що це 62, 63? Я хочу бачити хоча б 65. І довгенько. Ні, ну все інше працює добре. Проц не наванта. Добре, так, ми, блін, взагалі граємо. Поки що все нормально йде, значить. Значить, будемо грати, літати, виконувати різні завдання. Завтра мені не так рано потрібно буде прокидати. Ну, потрібно буде прокидатись. Тому сьогодні, можливо, більше мене вийде пострімити. Так, десь, блін, довбана кулька може бути. Тільки де? Куди її могли запхати? Я ж не буду сідати і шукати цю кульку.
Долина Гоксміт. Де тут ваші кульки? Добре, я отак зможу облетіти, але старатимусь дивитись. Побачив! Ні, ми... Ну, блін, незручно.
Brilliant.
Блискуче. А тепер можна сісти. Не зрос. Питання, що тут за завдання було? Добре. А тут нікому не потрібно завдання, там цей... Допомога. Ще дещо потрібно зробити. Стрибок повернути. Бо минулого разу мене залив Кока-Колу, я ж цей кока-алкоголік. І, коротше, коли був в цьому кока-колному оп'янінні, розлив. Хоча я цього не пам'ятаю, бачите, от як працює на мізки Кока-Кола. Спочатку ти пам'ятаєш все, а потім відшибає нахрен. Так, відвідайте клас з ворожіння вдень. А чому вночі? Можливо, ворожіння буде краще вночі. А потрібно гроші там приносити чи на ворожіння? Бо мені колись одна розповідала, що без грошей не буде обміну. Типу, щоб оці карти, які вона розкидає, спрацювали, потрібно гроші. Бо щоб був обмін. Обмін чого? Ти ж просто... Ой, така дурня, це ж отак просто, 50 на 50. Можна... Вони ще, до речі, так трактуються розмито. Відповіді от прям тобі ніхто не дасть. Тому що, ну, ти що? То вже сам повинен дійти до цього. А ти ж під оце все підлаштовуєш своє життя. Ну от, тобі випало, і так, це воно, напевно, воно про мене. Якісь там життєві ситуації ти підтягуєш під це. Так, куди можна пошвендяти? Це в нас що таке? Імельдою Рей. Ну, поки Імельдочка почекає, мені воно не потрібно.
Так, а де, до речі, мій телефон? Ой, бо без нього. А, точно, він же заряджається. Так, я тута. Ой, ти. Сісти рівнесенько потрібно. Блін, а можливо, якась. Тебе закрити мені заважаєш. Тебе закрити мені заважаєш. Що мені ще може заважати? Може оновити драйвера якийсь? Та ну, блін, до цього працювало нормально тут. Тебе. Вимкнути, нащо ти взагалі вмикаєшся? І можна повертатись до гри. Так, що тоді? Це в мене що за завдання, до речі? Нащо мені в Гогвартс? Десендо. Ну давайте, добре, Десендо, так Десендо. Десь сюди мене перекинеш? Перекине, куди воно дінеться?
Ironically, I didn't see ahead of time how bored I'd be
Іронічно, що я заздалегідь не знав, наскільки мені буде нудно на уроках віщування. Ну, подивимось. Ось, починається. Розкидай. Пограємо в дурака, або кого там ми пограємо. І що це було? О, це ж Попі, чи як її там звати. Ага.
Добре, я просто <clears throat>
Knowledgeable.
стояв, дивився на це все.
Here.
I hope those assignments were challenging enough for you.
Блін, напівлик!
I've completed all of my tasks, Professor Onai.
Я закінчила це завдання, професор Онай.
Very well done.
Дуже добре. Хоча я мушу визнати, у мене було перечуття, що у вас все вдасться.
Although I must admit, I did have something of a premonition that you would follow through.
Добре.
Now, as you have no doubt sharpened your perception by completing my assignment, I am curious, based upon the knowledge that one's present and even one's past may reveal traces of what is to come, what do you see in your own future?
Оскільки ви без сумніву загострили своє сприйняття, виконавши моє завдання, мені цікаво. Що вам цікаво? Ґрунтуючись на усвідомленні того, що сьогодення і навіть минуле можуть виявити сліди того, що має статись. Що ви бачите у своєму майбутньому? Нічого не зрозумів. Бачу. Блін. Запитайте краще у найкращого друга Себастіана. Я думаю, він краще буде бачити майбутнє, аніж я. Небезпеку. Бачу силу, бачу тріумф, добре бачу, відчуваю.
I can't get rid of this feeling of a coming danger.
Не можу позбутися цього відчуття наближення загрози.
I see. Know that such omens are not damning if they can at least prepare us.
Так. Так, зрозуміло, знаєте, що такі знаки не віщуються лиха, але як мінімум попереджають нас.
And you are preparing yourself, even now.
І ви готуєтесь навіть зараз.
But this talk of tomorrow should not divert us from your present success.
Але ці розмови про завтра не повинні відвертати нас від ваших нинішніх успіхів. Я повідомлю нашому доброму заступнику директора про вашу чудову роботу.
I shall inform our good deputy headmistress of your exemplary performance. And if that performance is any omen of what your future may hold, then I, for one, see great things.
Якщо те, що сталося, має значення того, що може принести ваше майбутнє, то я бачу великі речі. А то відійди, вони будуть маленькими.
Channel your magic towards your targets.
Ха-ха. Блін, зараз. До мене телефонують.
Так. Я тута. Ну що, ми чаклуємо чи що ми робимо? Клац. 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 Так я буду просто противників бити об землю. Чим воно мені у віщуванні допоможе?
You have it.
У вас вийшло, тепер чому б не попрактикувати нове закляття на тренувальному манекені?
Now, why not practice the new spell on the training dummy?
Та я ж, по ідеї, повинен передбачати, що він там повинен зробити. Ну добре, це тренувальний манекен. Зараз, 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 почекай но. Коротше, якесь лайно, перекину сюди. А, не можна перекинути лайно туди. Шматки лайна. Добре, добре, добре. Так. Їх можна поєднувати, до речі. Чому б не зробити отак? Отак. І достатньо.
Excellent. I think you have it.
Чудово, у вас вийшло. Що ще мені вдарити?
At some point, you must
В якийсь момент варто вам припинити тренування і випробувати щойно відточені навички у справі поза межами класу.
outside of the classroom.
Що мені дітей порозкидувати? Добре, без проблем, зараз займуся цим. А ну, маленьку хвилиночку. Коротше, вирішив вимкнути оптимізацію мережі. Не знаю, що з цим може змінитись. Але надіюсь, якісь зміни та й будуть присутні. А тепер буду постійно споглядати туди. Ну, відвертаючи Та блін, я не розумію, воно як наче. Ну і що це? Що це таке?